Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на китайському середньому танку 10 рівня 121. Дуже давно не бачив я цього танка в рандомі, дуже мало хто на ньому грає. Після того всі говорили, кричали: імба переімбована, всім грати, всім качати, і вже кудись подівалися оці танки. Тож сьогодні знайшов я спеціально для вас топ-реплейчик на 121-му, так, 100 Т-44. Даємо йому на 429 хітпонтів та відразу, подивіться, Type 61 відразу проїжджають, не знаю, що противники собі думають. От нас кидає проти восьмих рівнів, відразу ми забираємо восьмого рівня середній танк Т-44-100, преміумний танк. Всі дуже чудово, я впевнений, знають, що це за танк. І Type 61 зводимося в нього зараз так з гусеницею, 466 хітпонтів вилітає. Так, і відразу трішечки поговоримо, не було в мене часу представити, що у нас за танк і де ми граємо. Ми сьогодні граємо на мапі Фьорди. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Шичурек. Отак, мені здається, правильно читається нік на автора реплею нашого сьогоднішнього. Подивіться, 508 хітпонтів вилітає по ЛТ-432. Так, і чому я такий здивований, що 508 хітпонтів вилітає за постріл? Бо тому що у нас тут стоїть гармата 122 мм, 440 разової шкоди за постріл. От чому я здивувався, що 500 з лишнім вилітає. Так, і з цим ми розібралися. Тут у нас бронебійні снаряди йдуть 440 разової шкоди за постріл, 262 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. Та увага, швидкість польоту нашого бронебійного снаряда 1115 метрів за секунду. Це досить непоганий показник для бронебійного снаряда. Голдобі у нас ідуть тут кумулятивні снаряди 440 разової шкоди за постріл та 340 мм броні пробивають і 907 метрів за секунду літають наші кумулятиви. Ну, тут нічого дивного. 440 разової шкоди за постріл, як на середній танк 10 рівня, це досить непоганий показник. Так, і залишається у нас осколково-фугасні снаряди, 530 разової шкоди забирають за постріл та 68 мм пробивають броні, та так само літають з такою самою швидкістю, як і кумулятиви, 907 метрів за секунду. Тож, повертаючись по бою, поки я тут говорив, наш автореплей вже настрілює 2076 завданої шкоди, 250 заблокованої та 215 асисту він заробляє. І дивлячись на мінімапу, не знаю, щось він, мабуть, відчуває або... Так, до речі, забув я нагадати, що ми граємо у зводі з Ісом 7, так, думаю, вам і так чудово це видно. Два фрага у нас вже в кишені і, швидше за все, наш совзводний на Ісу 7 каже: вертайся, чоловіче, бо тому що зараз нас будуть пушити, нас зараз тут запушать, переб'ють нас усіх, ставай на полку, зараз будемо якось розминати цих противників, які будуть на нас давити, що і робить наш автор реплею на 121-му.
Зараз наш і сьомий, бачимо, на мінімапі він трішечки відступив. Шкода Т-56 та ТНХ 105 тисяч. Оце тільки восьмий рівень, у нас там ще одна дев'ятка є. Маушен. От бачимо зараз Маушена забирають, і сьомий залишається у нього. Подивіться, він залишається вже шотний. І забирають нашого совзводного на ІСУ сьому. Боже, яка обідочка. 4-5 рахунок, і ми вже програємо на 3000 хітпонтів на команду. І зараз противники, швидше за все, будуть давити, продавлювати дві вісімки, одну. От, не встиг я сказати, як вже шкоду Т-56 вже забирають, і 60 ТП, от зараз там залишається тільки ТНХ. Зараз будемо намагатися супортити нашого союзника останнього, який залишився з важких танків. Вицілюємо, от у нас бронебійні снаряди завантажені, можливо, варто було б переключитися на кумулятивні. Так, і в борт, от нижче полетів наш трішечки снаряд, і ми не пробиваємо 60 ТП в борт, от майже там прямий кут був, і як би там не було, але могло залетіти, могло нам пощастити, але не щастить. Будемо дивитися, що далі. Так, по 50 ТП 8 рівня, так, даємо 445 хітпонтів, вилітаємо, 2,5 з лишнім у нас вже настріляно, 5-7 рахунок, та ми на 3000 хітпонтів на команду програємо. От зараз залишається, дивлячись на мінімапу, у нас залишається дев'ятка, от вже знищує Центуріон Action X, Кунспанзера нашого союзника знищує, який був на центрі мапи. Мантікора вже намагається наша втекти. Ми тут даємо Конкверору 484 хітпойнти. В борт присилаємо. Це дуже добре. Нам треба просаджувати по хітпойнтам команду противника. Зводимося по Конкверору. Так, 474 вилітаємо. Я вже думав, що два рази поспіль вилітає одна і та сама альфа, але то було 484, а це 474. Так, і що тут таке, от не звернув я увагу, що тільки що таке було. Як наш автор реплею здогадався, що там є прострілчик. Можливо, у нього тундра, не знаю, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, хтось краще помітив. От, не помітив я дуже добре, що і як там було. Так, і боїться вже Конкверор. Так, до речі, добре звівся наш автореплею. Так, це трішечки, так, не знаю. Можливо, а можливо і ні. 6-9 рахунок, ми програємо вже майже на 5000 хітпонтів на команду. Подивіться, який розгромний рахунок у нас вже є. Ми все ж таки ще стоїмо отут біля бази, будемо якось намагатися приймати противників. Бачимо, залишається тільки вже три проти наших союзника. Фош Б противника забирає нашого союзника на Type 61 і СТРВ 103-0, наш союзник стоїть біля нас, гриль 15 трішечки правіше, Кобра залишилася та, якщо я не помиляюсь, так, 8 рівня СМВ, ЦЦ-67, ПТСАУ 8 рівня, от у нас залишається ще 3. Подивіться, 387 хітпонтів отримує наш гриль 15 від 50 ТП, швидше за все, можливо, у нього були завантажені осколково-фугасні снаряди, не знаю, можливо, це і не він. Центуріон Action X забирає нашого гриля 15-го. Так, зводимося по конкурору, даємо в бортик на 413 хітпонтів. 3900 уже майже настріляно у нас в кишені, 7-11 рахунок. Тут уже дуже розгромний рахунок у нас, і по хітпойнтах ми програємо уже в два рази. Не знаю, вдасться нашому автору реплею витягнути цей бій, чи не вдасться. Будемо дивитися, обов'язково прожимаю вподобайку для мотивації клепання наступних відео. Скажімо, назвемо це так. Так і дивлячись на мінімапу, Кобра, оце, маю надію, вона має повний барабан, 4 снаряди. Знаєте, всі чудово, що це за танк Кобра, він може фуловий танк забрати. Так і даємо по 50 ТП, ПР 389 хітпонтів вилітає по преміумному восьмому рівню важкому танку, і він кудись лізе на горку, не знаю, можливо, щось він знає. Зараз будемо дивитися, що будуть робити наші противники. От Лео ПТА, швидше за все, він фуловий. До речі, я не знаю, на якому спорядженні грає наш автореплей, бо тому що, дивлячись на мінімапу, у нього огляд не максимальний. От подивіться, добре, так і подивіться, делегація висувається на нашого союзника Кобру. Даємо ми шотик по 50 ТП, 396 хітпонтів, можливо, будемо його забирати. Ні, забирає наш союзник, ми даємо по об'єкту 704, і зараз ми підсвічуємося. 408 хітпонтів ми завдаємо, витанковуємо снарядик від Конкурора. Так, і об'єкт 704 зараз буде, мабуть, їхати в нашу сторону. Ми зводимося на Конкурора, от, можливо, він підставиться, і подивіться, Лео ПТА приїжджає, він фуловий. Фуловий танк 9 рівня, зараз будемо дивитися, що буде робити наш автореплей з ним. Так, в борт башні, 459 хітпонтів вилітає, 5,5 тисяч у нас настріляно, і отримуємо ми від Лео ПТА на 386 хітпонтів. Зараз подивіться, який буде цирк. От подивіться, <laughs> зараз буде краще зрозуміло, що Лео ПТА, він злетів з гірки, побоявся він, злякався він дуже нашого автореплею. І подивіться, самозатоплення супротивника King 63 на Лео ПТА. Так, і тут уже об'єкт 704 приїжджає, 33 хітпойнти у нього тільки залишається, у нас бронебійний снаряд завантажений. Так, можливо, вдасться його забрати. Зводимося і забираємо 33 хітпойнти, 5577 завданої шкоди. Ми залишалися, до речі, 1 проти 6, мені здається.
<laughs> До тої миті, поки не зробив суїцид ворожий Лео ПТА. От, не знаю, 1 проти 5 чи 1 проти 6. Якщо ми витягнемо, всі чудово знають, що це буде Колобанов. Так, і питає наш автореплей, скільки ХП у СТРВшки. Мені цікаво, в якої, бо тому що дві СТРВшки залишаються проти нас, СТРВ С1 та СТРВ 103-0. І зараз будемо дивитися, хто приїде до нас ближче. Зводимося на Конкверора. Так, от подивіться, всюди червоним світиться. До речі, у нас завантажені кумулятивні снаряди. Так, і ми підсвічуємося, зводимося. Так, куди ми зводимося? До речі, от 435 хітпонтів ми з Конкурора забираємо. От куди залітає снарядик, не знаю, можливо, в маску залітає навіть, а можливо, трішечки вище полетів, там червоним світилося трошки. Так, і 435 хітпонтів, подивіться, СТРВшка в нас в'їжджає. СТРВ 103-0, це 9 рівня. Чуємо, як розриваються снаряди від СТРВ 103-0. От він, швидше за все, от там на горці в Б0 квадратах отих стоїть і відстрілює. Наш автореплей грамотно все робить, і він не підставляється. Ставимо на гусеницю, так і треба забирати. СТРВ 103-0. Так, ну тут уже без жодних шансів СТРВшку ми забираємо 9 рівня, 150 хітпонтів, там злизали з нього, 7,5 з лишнім у нас настріляно, і залишається тільки СТРВ С1. Так, трішечки я тут уже перемотав, ми приїжджаємо на захоплення бази противника. СТРВшку ми не знаходимо, там, де вона останній раз світилася, на мінімапі. Так, і подивіться, підсвічується на мінімапі СТРВ, у неї 69 хітпонтів залишається, і не знаю, яким чином вона підсвічується, ми зводимося та забираємо 69 хітпонтів. Я вважаю, це досить шикарний результат для середнього гравця з жовтою статистикою. У нас, звичайно, майстер, Колобанов, основний калібр та воїн, 7,5 тисяч з лишнім завданої шкоди та 7 фрагів, 50 тисяч срібла ще й пішли в плюс. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!